Атмосфера. Що це і яка вона? Хелоу Барбаріскі. У кожної гри є свій унікальний вайб або атмосфера. Це компонент, який приносить якусь особливість у гру. Він може бути тихим, спокійним, меланхолійним, а може бути лякаючим, нагнітаючим, таємничим. Minecraft це в своєму роді унікальна гра, де вона об'єднує всі ці компоненти і створює унікальну атмосферу. У цьому відео ми дізнаємось, що особливо в атмосфері Майнкрафту від інших ігор. Ну і як завжди, не забувайте поставити, написати та підписати на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що вона витворятиме далі. Ну і не забувайте за інст, тікітоки і тігешечку. А, до речі, дякую Вероніці Березюк за пакетик барбарісок. Ти настояща легенда. Ви, до речі, також можете задонатити на барбаріски, якщо маєте за що і хочете. Ну і приємних вам барбарісок. Як же я згадував на початку відео, Minecraft це в своєму роді унікальна гра, де в ній зберігається спокійна меланхолія з таємничою загадкою. Давайте ж розбирати, в чому особливість атмосфери гри. Одинокість. Можна назвати, що цей фактор є одним із тих, який робив атмосферу Майнкрафту особливо та своєрідною. Коли ви заходите в одиноку гру, ви залишаєтесь один на один з цим великим, на перший погляд, кубічним світом. Теоретично можна сказати, що ми не одні, і тут є різні види NPC у вигляді мобів і тварин. Але різниця від інших ігор, де ти граєш один, є те, що тут немає NPC, які тобі дають завдання разом з унікальними діалогами. Або просто якісь балбеси, які тут існують для того, щоб просто бути балбесами. Але які додають у гру якусь частинку тої особливої атмосфери, того, що ти тут не один. У Minecraft зовсім інша історія. Ти з'являєшся у центрі всесвіту, без історії, без імені. Світ навколо тебе нейтральний, байдужий, але в принципі живий. Він не протистоїть тобі і не допомагає, як і в принципі життя. Цей світ представлений одному тобі. Ти, можна сказати, тут головний герой. Ти сам вирішиш, що тобі робити, чи просто вийти за 5 хвилин, чи починати розвиватись і зробити жорсткий пентхаус, або ти можеш заспідранити майн за 4 мілісекунди. А що ж для вас одинокість? Думаю, для когось це можна сказати як втеча з реального життя, після втомлюючого дня. Тобі хочеться поринути у повну свободу та одинокість, щоб ти був представлений самому собі. Але хтось хоче втікти від цієї одинокості. І тому ми любили, чи до сих пір любимо, як я, жити біля сел, де ця структура наповнена балдьожними жителями. Ви не замислювались, чому саме села? Тому що ті самі жителі найбільш наближені до гравця, та з тими бовдурами якось себе більш комфортно відчуваєш серед цього безмежно однотипного світу. Самі села — це, певно, єдина структура, яка схожа на те, що би самі гравці побудували. Села ніби нам дають якийсь промінь надії на те, що цей світ наповнений чимось приближеним до гравця. До речі, напишіть, які вам села більше подобаються, нові чи старі. Мені особисто і ті, і ті імбові. Ладно, повертаємося до нашої теми. Але навіть при тій умові, що ви живете і тусите в селі жителями, все одно здається, що тут хтось за вами стежить. Тривожність. У вас виникало хоча б раз відчуття того, що хтось за вами стежить? І звісно, це вплив легендарної, але вже сто раз заїждженої історії. До речі, про Хіробріна, чого ще лякав Minecraft, у мене є в цьому відео, рекомендую.
Але давайте я трішки доповню і скажу щось нове до цього відео. Як ми знаємо, Minecraft нас не лякає типовими скримерами або якимось іншим неочікувано страшилкою-пугалкою. Детонацію кріпера біля вас рахунок не берем. Та атмосфера Майнкрафту лякала нас більше психологічно, а точніше саспенсом. Це той ефект, який ідеально підходить для Майнкрафту. Зайшов в туманний світ і зараз як вискочить Херобрін або як інша якась чупакабра. Але ви чекаєте, чекаєте і чекаєте, і ніхто не з'являється, бо його тут і немає в принципі. Це все в твоїй голові. Але навіть без всього цього, все одно іноді виникає якась тривожність, гуляючи по цьому безмежному світу. Думаю, найбільше відчуття, що за вами хтось стежить, це коли ви включаєте мирну складність. Здається, з першого погляду, тепер немає мобів, які вам заважають, все здається мирно. Але у нас виникає якийсь дисонанс, що воно не має так бути. Даний дисонанс можна провести аналогію з лімінальними просторами, де на перший погляд здається, що це звичайне ТЦ, але в ньому немає людей. І через це у нас виникає відчуття того, що щось тут не так. Так само і з майном. Заходячи в печери, де була купа мобів і епічних битв з ними, тепер цього немає. Там так спокійно, але цей спокій тривожить. Тому й саме на мирній склад, де нікого немає і тобі ніхто не заважає, і виникає відчуття того, що за тобою хтось стежить.
Безмежність та нікчемність.
Ви не замислюєтесь над тим, наскільки величезний світ Майнкрафту, і настільки ми маленькі, і майже ні на що не впливаємо у цьому світі. Наш Minecraft світ складається з мільйони і мільйони блоків, а ми в ньому просто піщинки. Яка би в нас була не потуга змінити цей світ, якби ми посвятили ціле життя, щоб щось з кілечки змінити цей світ, ми навіть 1% не змінили би. І це лякає. Лякає те, що ми практично ніяк не можемо впливати на світ. Може лякати те, що ми ніколи не дізнаємося, що знаходиться на краю цього кубічного всесвіту. Minecraft це, можна сказати, аналог нашого всесвіту, де ми маленькі гвинтики, а світ безмежний і величезний, і де всі наші досягнення залишаються для цього всесвіту нічим. Так само і з Майнкрафтом. Якби взяти карту абсолютно всього нашого всесвіту, то оця маленька цятка – це все наші досягнення і здобутки. Також на підтвердженням того, наскільки величезний розмір карти Майнкрафту, я хочу вам розповісти про такого ютубера Курт Джі Мек. Це відомий ютубер, який з 2011 року веде серію відео Farlands or Bust, у якій він подорожує пішки до краю світу у грі Minecraft. Його ціль – дійти до Farlands. Хто не знає, це глюк у старих версіях Minecraft до бета 1.8, який виникає приблизно на відстані 12 мільйонів блоків від спавну. У цьому місці генерація починає сильно глючити, і все виглядає дуже дивно. Одним цікавим фактором цього летсплею є те, що він не використовує телепортацію чи чити, лише йде пішки. За багато років він пройшов трішки більше половини. Оскільки він іде лише під час запису серії, це дуже повільна, але вірна подорож. А тепер представте, чувак вже протягом 14 років підряд іде до своєї головної цілі підкорити край світу. 14 років. Це факт вже сформована людина виростає за цей час. І це ще відносно невеликий світ, всього-навсього 12 мільйонів блоків. Так як цей світ, на якому він подорожує на версії до бети 1.8, зарашня карта складає 60 мільйонів блоків. Давайте лише побажаємо цьому типу сил і терпіння дійти до краю світу Майнкрафта. Я представляю, який це феномен викличе.
До речі, по останнім даним він вже пройшов близько 9 мільйонів блоків, що десь складає 87% його проходження. Якщо він так далі буде впевнено йти, то до кінця 2025-го, початку 2026 року він зможе повністю дійти до кінця. До речі, якщо хочете, можу розповісти повну історію про цю людину і як він підкорює край кубічного світу. Пишіть обов'язково свою думку. І я не дарма це розповів. Цей сюжет показує, наскільки величний цей світ та наскільки нікчемний гравець. Воля. Як ми знаємо, Minecraft – це в першу чергу пісочниця, де ми можемо робити майже все, що завгодно, окрім скупати бедрок у виживанні, це виключення. Але врешті гра не закриває тебе за невидимим бар'єром по стежинці, де ведуть тебе за сюжетом. В Minecraft цього немає, гра не нав'язує сценарій, гравець сам вирішує, чого прагнути – виживання, творчість, дослідження, будівництво. Ком'юніті Майну – це просто окремий феномен, де вони і в виживанні чи в хардкорі робили безмежні епічні штукенції, і робили цілі калькулятори на редстоуні, і все це можливість рушія. Це покаже, наскільки вільна гра в рамках дозволеного. Творча рефлексія. Але не тільки Minecraft славиться своїми можливостями рушія, де можна робити майже все, що завгодно. Minecraft в першу чергу це про творчість, атмосфера навколишнього середовища – це, можна сказати, безмежне поле для вашої фантазії. І в кого що максимум приходить з творчої музи, це піпіську побудувати. Але якщо серйозно, то Minecraft – це ідеальне місце, щоб показати свою творчу креативність і розслабитись в потоці своєї музи після напрягаючого дня. І ком'юніті якраз це дуже хороший приклад. Воно не раз і не два славилось своїми побудованими замками, селами, цілими містами, різнобарвними картами. За скільки часу ми побачили, рахуйте, нових Мікеланджело і да Вінчі, які побудували реальне мистецтво. Це якраз дуже сильно приваблює увагу нових гравців. Філософські роздуми та спогади. Даний пункт, думаю, більше для усвідомлених і доросліших людей, які Minecraft бачать не як просту пригодницьку гру, де ти бігаєш і копаєш, а як пейзаж для своїх роздумів. Ось бачите посеред поля дерево і думаєш такий: опять do better, я забув. ReTkon 205 рік до нашої ери. Але якщо серйозно, то реально виникає якась атмосфера, зупинившись посеред своєї великої подорожі, дивишся на захід сонця і згадуєш, як це все було раніше. Коли ми в дитинстві грали, навіть і не замислювали, що в цій грі може бути щось велике, філософське. Ми просто грали, не зупиняючись, а зараз ми знову зупинилися над красивим пейзажем і задумались, а що далі? Що далі буде в моєму житті? Музика. Ну і наостанок, про що можна поговорити про Майн, це музика. Вже зробили дохриліон відео про геніальність C418 і його музики, але спробую я щось додати до цього розділу нашого відео. Я скажу так, музикальний супровід Майні – це найкраще, що я чув у своєму житті. Це не просто якийсь надокучливий звук, який ти вимикаєш, це ціла симфонія. Це навіть тяжко описати словами, що в ній настільки особливого. Чи можливо ідеальне поєднання різного інструменталу до кубічного світу, чи просто якісь дитячі спогади. Якщо б мене запитали, як ти опишеш музику в Minecraft, то я скажу певно ці три слова: спокій, меланхолія, ностальгія. В основному на поверхні Minecraft у нас грають треки більш спокійного тону, щоб ви могли під цю музику постояти біля красивого пейзажу і відчути, наскільки красивий Minecraft. У творчому режимі більше ритмічна та жвавіша симфонія, це створено для творчого настрою.
Про ембієнт в печерах я вже говорив в цьому відео, так що скажу коротко, це просто лячно. І даний пункт можна ще доповнити музикою Лени Рейн. У 2020 році вона зробила саундтрек для оновлення Незеру, печер та інших оновлень до Minecraft. І знаєте, музика Лени Рейн ідеально підходить для нової версії Minecraft. Бо це вже не однотипний світ, де практично нічого немає, це вже набагато більше. Сформований світ з різними данжами. І після відходу Т418 нову музику деякі гравці почали хейтити, що вона типу не така. І вже все, пропав той Minecraft, який був раніше. Але мені здається, що стара музика у більшості для нового Minecraft не дуже то підходить. Не спорю, якісь треки є легендарними і підходять як для того олду Minecraft, так і для нового. Але все одно для мене музика C417 це старий Minecraft, а музика Лени Рейн для нового. Та й ми загалом почали цінувати музику C417 тільки після його відходу з Mojang. До того це був просто звук. А пам'ятаєте, як нас дітей колись бісила вся ця музика, і ми її вирубали? А тепер, коли грається саундтрек, ми зупиняємось і думаємо, наскільки же Minecraft величний та культовий. Ну і в принципі це все, що я міг розповісти про особливості атмосфери Minecraft. Я міг про щось забути, тому пишіть, яка для вас особливість атмосфери Minecraft. Ну а як завжди, не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що я не витворятиме далі.
Ну і не забувайте балдьожить як дуб.
Ну і що там ще кажуть, вроді пока, ні, правильно буде.
Pierre, you wanna come out here?